Доброго дня, друзі! Ми з України, і сьогодні ми з вами будемо говорити, продовжуючи тему біорізноманіття, будемо говорити вже, власне, про біорізноманіття еукаріотів. Але давайте спочатку пригадаємо, хто ж такі ці організми еукаріоти. І так, еукаріоти – це одно- або багатоклітинні організми, які в своїх клітинах містять ядро і мембранні органели. До одноклітинних еукаріотів належать в першу чергу одноклітинні твариноподібні організми, одноклітинні водорості і одноклітинні гриби. Всі ці організми можна об'єднати в групу, яка називається протисти, тобто найперші. Багатоклітинними еукаріотами є добре відомі нам організми, такі як рослини, гриби та тварини. Якщо ми розглянемо з вами філогенетичне дерево еукаріотів, то ми можемо побачити, що на основі аналізу ДНК і вивчення клітинної будови найпростіших організмів всі сучасні еукаріоти були розділені на 5 супергруп. Перша супергрупа називається археопластиди, далі друга група – екскавати, третя група – амебозоа, четверта група – сар, п'ята група – опістоконта. Отже, 5 супергруп. Давайте розглянемо з вами особливості кожної з них. Перша група називається археопластида. Археос означає давній. Це організми, предок яких в свій час вступив у симбіоз з ціанобактерією і отримав хлоропласти з двома мембранами. Сюди відносяться в першу чергу червоні водорості, зелені водорості та вищі рослини. Наступна група, супергрупа – це екскавати. Екскавати включають одноклітинні організми, які мають джгутики. Тут є паразитичні і непаразитичні організми. Наприклад, паразитичними екскаватами є лямблії та трипаносоми, а непаразитичними екскаватами є євглена зелена, з будовою якої ми знайомилися в 6 класі. Наступна супергрупа – САР. Сюди входять багатоклітинні водорості, в першу чергу, це бурі водорості, діатомові водорості, а також паразити людини, такі як малярійний плазмодій, різноманітні інфузорії, радіолярії, форамініфери. Далі, наступна група – амебозоа. Сюди відносяться амеби та слизовики. І врешті-решт опістоконта. Представники первісно мають лише один джгутик на своїх джгутикових стадіях. Сюди відносять царство тварин та грибів. Давайте з вами тепер детальніше розглянемо особливості кожної кожного царства еукаріотів. І так, перше царство рослини. За даними на 2016 рік, налічувалося приблизно 400 видів цих організмів. Їх всіх об'єднують в один домен, який називається еукаріоти. У царстві рослини в школі ми з вами вивчали і ділили їх на дві величезні групи. Це нижчі рослини, це нижча частинка оцього так званого дерева, так, куди відносяться водорості і лишайники, і вищі рослини. До них відносяться мохоподібні, плауноподібні, папоротеподібні, хвощеподібні, голенасінні рослини і, врешті-решт, верхівку цього дерева займають покритонасінні рослини, яких поділяють на однодольних і дводольних. Що ж характерно для цієї групи еукаріотів? По-перше, рослини, більшість із них це багатоклітинні організми. І в загальному плані будови можна виділити такі органели, як пластиди, обов'язково у них є. Вони мають фотоавтотрофний тип живлення і ведуть прикріплений спосіб життя. Майже у рослинних клітин є зовні рослинна клітина, як ми знаємо, вкрита клітинною стінкою, яка складається з целюлози. Запасні речовини у них знаходяться у вигляді крохмальних зерен. Вищі рослини мають уже чітко диференційовані тканини. У рослин, так як ви вчили в 6 класі, є такі типи тканин, як твірна, провідна, механічна, основна та покривна. Ці тканини утворюють вегетативні та генеративні органи. Нагадаю вам, що до вегетативних органів належить корінь та пагін. На пагоні розташовані стебло і листки, а генеративним органом є квітка, яка виступає також органом розмноження рослин. Реагують рослинні організми на впливи середовища за допомогою таких реакцій, як тропізми та настії, а регуляція процесів життєдіяльності у них відбувається за участю специфічних хімічних речовин, які називаються фітогормони. Треба сказати, що незважаючи на величезне різноманіття рослин, практично 400 тисяч видів, у них є низка спільних властивостей. По-перше, всі рослини обов'язково мають хлоропласти, тобто зелені пластиди. Деякі рослини-паразити втратили здатність до фотосинтезу, але й у них спостерігаються примітивні хлоропласти. Крім того, тверда клітинна стінка, яка зовні вкриває рослинну клітину, складається з полісахарида, який називається целюлоза. А у життєвому циклі рослин спостерігається чергування поколінь статевого гаметофіту і нестатевого спорофіту. Статеве покоління має гаплоїдний набір хромосом, нестатеве покоління має диплоїдний набір хромосом.
Співвідношення статевого і нестатевого поколінь в різних рослин різне. Так, наприклад, в шостому класі ми вчили, що, наприклад, у мохів домінує гаплоїдний гаметофіт, а от у квіткових домінує диплоїдний спорофіт. Треба сказати, що рослини відіграють дуже важливу роль у функціонуванні біосфери. Чому? Та тому, що вони є автотрофами, тобто це ті організми, які синтезують органічні речовини із неорганічних, таким чином створюють їжу для всіх мешканців нашої планети. Крім того, саме рослини сьогодні виробляють більшу частину кисню в біосфері, яким дихають всі живі організми. Також треба сказати, що рослини вкривають земну поверхню, таким чином оберігаючи ґрунт від руйнування і сприяють формуванню ґрунтів. Наступна група, яку ми розглянемо, це гриби. Сьогодні відомо 70 тисяч видів грибів, але ще не всі види відкриті, тому за оцінками різних авторів різноманіття набагато більше, десь від 300 тисяч до 1,5 мільйона видів. Гриби походять від джгутикових організмів. Перші рештки грибів відомі з девону, але виникли вони ще в архейську еру. Якщо говорити про систематику грибів, то треба сказати, що до сих пір ще між вченими тривають суперечки, вони пропонують різні підходи, і на сьогоднішній день науковці все-таки досягли єдності, але ця єдність стосується тільки в розподілі грибів на справжні гриби і так звані грибоподібні організми. Але питання залишається відкритим. Гриби – це найпоширеніші і найуспішніші еукаріотичні організми. Чому? Тому що населяють вони практично всі середовища. Це ґрунти, вода, повітря, живуть в інших організмах, але більшість наземних рослин має особливий тип симбіозу з грибом, яка називається мікориза або грибокорінь. Звичайно, вихід рослин на суходіл став можливим лише завдяки симбіозу з грибами. Серед грибів є паразити, шкідники сільського господарства. В шостому класі ви знайомилися з такими грибами, як сажкові гриби, ріжкові гриби, борошниста роса. Всі вони паразитують на рослинних організмах. А деякі гриби в ході еволюції навіть спростилися і стали одноклітинними організмами. Найбільш відомі – це дріжджі, які людина широко використовує в кулінарії. Є гриби, які вступають у дуже тісні взаємини з мікроскопічними водоростями, утворюючи унікальні організми, які називаються лишайниками. Лишайники – це симбіотичні унікальні організми, які складаються з двох організмів – гриба і водорості. Це взагалі перші наземні організми, які вкривали землю мільярд років тому.
Які ж спільні ознаки мають гриби? Ну, по-перше, клітина грибів вкрита клітинною стінкою, так само, як і у рослин. І основу цієї клітинної стінки становить полісахарид, який називається хітин. У деяких грибів, наприклад, у дріжджів, у хлібної плясніви, яку ви бачите на малюнку, вміст хітину в клітинній стінці невеликий, але він є обов'язково. Далі, для грибів характерне сапротрофне живлення, тобто всмоктування. Через те, що зовні клітина грибів вкрита такою міцною хітиновою оболонкою, вони не здатні поглинати тверді часточки, і їм нічого не залишається, як просто всмоктувати розчинені поживні речовини всією поверхнею тіла. Тіло більшості грибів, як ви знаєте, 6 класу, складається з таких ниточок, які називаються гіфи. Це міцелій. Міцелій може бути поділений або на окремі клітини, або становити одну велику багатоядерну клітину. І остання група організмів, з якою ми сьогодні знайомимося, це тварини. Слід відмітити, що до царства тварин відноситься і людина. На сьогоднішній день відомо трошки більше мільйона видів цих організмів, але за підрахунками вчених ще не всі види відкриті, їх може бути 10 мільйонів, 200 мільйонів і 100 мільйонів. Вони населяють найрізноманітніші місця, живуть навіть в Маріанській западині в Тихому океані, живуть у золотоносних шахтах в Південній Африці на глибині 2,5 кілометри, а також мешкають у верхніх шарах тропосфери. Це найживучіші представники із усіх організмів. Вони здатні витримувати тривале замерзання майже до нуля і навіть дію космічної радіації. Наприклад, трихохіт – це мікроскопічний організм води і ґрунту. Він може пережити повне висихання, заморожування і навіть космічну радіацію. Найдрібніші багатоклітинні тварини за розмірами поступаються тільки інфузорії туфельці, а найбільша тварина за розмірами, майже як субмарина, це синій кит, який має довжину до 33 метрів і масу до 150 тонн. Слід відмітити, що для тварин характерні спільні ознаки. По-перше, всі тварини гетеротрофи, тобто вони харчуються готовими поживними речовинами. Лише деякі плоскі черві та молюски пристосувалися до симбіотичного способу живлення. По-друге, тварини отримують поживні речовини з довкілля, поглинаючи саме тверді часточки, але є й виключення. Наприклад, такі паразитичні тварини, як стьожкові черві, всмоктують їжу всією поверхнею тіла. У тварин відсутня клітинна стінка. Замість неї вони мають тоненьку оболоночку, клітина має, яка називається глікокалікс. Глікокалікс складається з білків і полісахаридів, які виконують як будівельну, так і рецепторну функцію.
Всі тварини мають чотири типи тканин, які ви вчили в сьомому класі. Це епітеліальна, сполучна, нервова та м'язова. Власне кажучи, такі самі типи тканин має і людина. І це ще один доказ того, що людина належить саме до царства тварин. Далі, для тварин характерний ембріональний розвиток. Ембріональний розвиток – це особлива стадія життєвого циклу, в ході якої закладаються та формуються органи та тканини. Таким чином, друзі, на сьогоднішньому уроці ми з вами познайомилися з біорізноманіттям еукаріотичних організмів. На сьогодні в мене все. Я дякую вам за увагу. Будьте здорові, не забувайте про те, що все буде Україна, і до наступних зустрічей.